Відзначити тих, хто в час війни зміцнює Україну. В десятку фіналістів премії відповідальності дві тисячі двадцять три увійшли дві франківські волонтерські ініціативи. Цю премію щороку вручає фонд родини Богдана Гаврилишина. Загалом цьогоріч заявки подали сто шістдесят вісім проєктів. Лауреатами у номінації «Історія відповідального партнерства громади» став координаційний центр SUN з ініціативою «Один день на місяць працюю для Зе Ес У». Представники кажуть, вона діє уже півтора року і завдяки їй тільки за місяць вдається зібрати близько трьох мільйонів гривень.
Для цієї премії ми описали досвід координаційного центру SUN з нашою програмою «Один день на місяць працює для Зе Ес У». Власне, в рамках цієї програми ми збираємо кошти для забезпечення підрозділів Прикарпаття, і у нас є колективи бізнесів, організацій, установ, які на постійній основі кожного місяця перераховують свій одноденний заробіток. І, власне, у нас переважна кількість – це бізнеси, але також є і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я. Є як регіональні монополісти, так і такі мікрокомпанії, де дванадцять, а то й навіть чотири особи.
Потрапив у короткий список фіналістів і перший добровольчий хірургічний шпиталь «Брасс». Від початку війни його працівники займаються лікуванням як військовослужбовців, так і цивільних, які отримали поранення внаслідок бойових дій. У номінації «Національний партнерський проєкт» саме вони стали кращими. Керівник шпиталю Станіслав Онищук каже, участь у конкурсі вирішили взяти у досить непростий час. Втім, отримане визнання неабияк їх мотивувало.
Довго працюючи в такому, як в волонтерському проєкті, такі речі важливі, бо часто ти не знаєш, чи взагалі корисне те, що ти робиш. Ну, якби тобі здається, що воно корисне, але чи воно от як, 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 як погляд збоку, чи це, чи твоя робота вагома, чи вона в правильному напрямку, чи, чи вона взагалі помітна. Коли постійно варишся в, в, в таких поточ, поточних справах, не завжди це розумієш. А ця премія імені родини Богдана Гаврилишина, вона дала нам ту підтримку, що ми розуміємо, що і в масштабах країни ми потрібні, і ми, ну, ми є на карті України як організація, яка утворилася для наближення перемоги.
Для організацій, які увійшли в фінал, фонд родини Богдана Гаврилишина передбачив заохочувальний приз у розмірі тисячі доларів С Ш А. Цю суму, кажуть волонтери, спрямують на перемогу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.